Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас тут професійна ліга на два етапи. Чого я так знаю? Потім скажу, давайте подивимось цей ролик.
Глянь-ка, народ, вот еще один лох.
Нет, это не лох. Это король всех лохов.
Ха, это ты тут самый ловкий? Ха, а если против меня?
Ха, пусть даже не пробует.
Не попробует, не узнает.
Чого я знаю, тому що попередній раз я її проходив. Я навіть записував. Але, на жаль, гра під кінець зависла і ігровий процес не зберігся. Дуже прикро, сумно. Так що я не здаюся і перезаписую. Так що знов прийдеться вісім хвилин, а то й дев'ять. Записувати, записувати і записувати. Так що дуже прикро, гра так зі мною знущається. Ось так. Так, уже друге коло. Так що мені реально не те, що прикро, сумно прям, що всю гонку я пройшов, а гра просто-напросто вилітає, коли хоче. Так що мені дуже прикро. Знову дощик почався, як я його зумів не помітити. Та ще й швидкість перевищив, блін, майже контрольований був. Але відстані не вистачило до стіни. Так, пригальмовуємо. Тепер у нас передостаннє коло.
Так, пришвидшуємось. Ох, який занос. Блін. Майже ідеально. Правда, мене трохи наздогнали, але я все одно лідер. Все, останнє коло. Може, спробуємо в дрифтинг? Ой, це, правда, не гоночка в дрифтинг. Але непогано. Ох, блін, ідеально. Ось так. Правда, мене вже навздоганяють. Але не проблема. Один, правда, на хвості в мене. Але він не встигне мене наздогнати. Давай, давай. Ти зможеш. Ай, в мене нема закису азоту. Лайно. Зато дякуючи, що машина хоч легша, зато швидко розганяється, коли менша вага. Все, фініш. Тепер наступний етап. А тут що, Lexus? Так, педаль до полу. Погнали. Я другий. Ноутбук гуде. Тому що я ролик записую. Ось так. Все, далі друге коло. Так що скільки ще хвилину потерпіти і можна вже винагороду отримувати та й закінчувати. Ось так. Ось так, ідеально.
Тепер уже передостаннє коло в нас. Ох, блін. О, неконтрольований занос. Блін. Давай, давай, розганяйся, розганяйся. Добре, що там поворот такий. Трохи підшви, підприскорились. Ось так. От тепер уже останнє коло в нас. Дощик крепіжить, але байдуже, пришвидшуюсь. Ні, прискорююсь, правильно говорити. О, літак пролітає. Все, фініш. Так, зберігаємося. Так що на цьому це все. У нас в кармані п'ятнадцять касариків. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!